А тепер про планки вівера на M-Lok. Покажемо, як вони кріпляться, тому що є по цьому трошки питань у людей. Тут нічого такого складного. Перед тим, як їх кріпити, я би радив вам змазувати якимось нейтральним мастилом, може тефлоновою змазкою, яка витримує високі температури, просто банально для того, щоб планка не прикипіла до цівки. Особливо це стосується ось цього місця, де у нас гайка ствола, тому що в мене були проблеми з цим, коли я ставив прицільні засоби, і вони в мене прикипали, тому треба було висвірлювати. Коли змащуєте, таких проблем вже нема. Це звичайне кріплення M-Lok, як ви бачите, тут такі є гаєчки, які піджимають планку. І в чому їх прикол? Коли ви ставите її в отвори, то ці гаєчки мають зловити місце, коли буде натяг. Ви просто послаблюєте ці болтики, потім планку в такому звичайному положенні кладете в отвори. Ну, як ви бачите, просто ниряємо в канавки, і коли ви починаєте натягувати болтик, щоб він не прокручувався там всередині, трошки прокрутить на четверть і інший теж, для того, щоб гайки стали в своє положення, в якому вони замикають цю планку. І одну сторону трошки припіднять на себе, і потім почати її тягнути, щоб вона зачепилася. Коли ви почувствували натяг, ви її трошки піджимаєте, і потім те саме робите з іншою стороною, щоб її теж можна було приподняти без фанатізму, щоб вона теж зачепилася за своє місце. От і вона пішла в натяг. Все, у нас затягнулася одна сторона, і ця вже теж, її просто треба підтягнути. Як ви бачите, все дуже просто, і деякі думають, що ця система трошки по-дебільному зроблена. Я теж так вважав, коли не розібрався, що тут е, дуже просто все встановлюється, як ви бачите. Просто треба нікуди не спішити і розуміти, що ви робите. Тобто всі планки, які кріпляться на M-Lok та пристрої, е, кріпляться, як правило, таким способом. Трошки наживіли, підтягнули до себе, щоб законтрити е, планку або пристрій, і починаєте її е, дотягувати. Все, якби, якось так. Користуйтеся.